Тема анексії Канади вичерпана. Польща працює над будівництвом мережі укриттів. Польські суди запрошують провести ніч із фахівцями юстиції. Розмови про анексію Канади Сполученими Штатами завершено, заявив посол США у Канаді Піт Хукстра в інтерв'ю канадському громадському мовнику Сі Бі Сі. Дональд Трамп більше про це не говорить, сказав дипломат. Невдовзі король Великої Британії, а формально голова держави Канади, зачитає у парламенті тронну промову, тим самим відкривши сесію нового парламенту. Зазвичай промову у парламенті зачитує генерал-губернатор, який представляє британського монарха у Канаді. Востаннє голова держави, тодішня королева Єлизавета Друга, виступила із відкриттям уряду у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Присутність короля, про яку просить прем'єр-міністр Марк Карні, інтерпретується як вираз підтримки Великої Британії Канаді, яку нинішній президент США протягом багатьох місяців називав п'ятдесят першим штатом. Рада міністрів Польщі схвалила проект програми захисту населення та цивільної оборони, яка дозволить перераховувати значні кошти місцевим органам влади та іншим суб'єктам на будівництво системи захисту населення. Ми ухвалили критерії, які повинні відповідати притулки, наголосив очільник Міністерства внутрішніх справ та адміністрацій Томаш Сімоняк.
Bardzo ważna sprawa, bo wiadomo, co jest, co może być schronem.
Дуже важливе питання розібратися, що може служити укриттям.
Najbliższy wtorek przewiduje Rada Ministrów przyjmie program ochrony ludności i to będzie bezpośrednie źródło finansowania tego projektu.
Ми ухвалили програму охорони населення, там є безпосереднє джерело фінансування. Чекаємо також на фідбек від локальної влади.
Będziemy oczekiwali na wnioski także z Łukowa, z innych miejscowości województwa lubelskiego, które przez wojewodę do nas trafią.
Будемо фінансувати ремонт укриттів, а також будівництво нових бомбосховищ.
Będziemy to dofinansowali.
Це оборонні завдання на роки, можна сказати, на десятки років.
Remonty schronów, które są, budowa nowych schronów, budowa miejsc ukrycia. Ogromne zadanie na lata, na dziesiątki lat.
Проект програми на двадцять п'ятий та наступний двадцять шостий роки зосереджений на шести напрямках. Це стосується, серед іншого, інвентаризації та збільшення ресурсів захисту населення та цивільної оборони, будівництво та модернізація укриттів, розвиток здатності реагувати на загрози, а також дії щодо забезпечення безперервності функціонування та постачання держави у кризових, а також у воєнних ситуаціях. Провести ніч у суді – вчинок не для слабкодухих. У Польщі організовують ніч відкритих судів, симуляції судових процесів, інтерв'ю із суддями та екскурсії будівлями. Це лише частина із програми, яку готують для тих, хто виявив зацікавлення проектом. Уповноважена представниця міністра юстиції Олександра Худась каже, що такий захід відбувається уперше і не приховує, що натхненням для ідеї стала ніч музеїв.
Inspiracja jest Nocą Muzeów. Natomiast postanowiliśmy zrobić to w innej dacie, tydzień później, ponieważ dwudziestego trzeciego maja to jest Dzień Wymiaru Sprawiedliwości, a także widząc, że też Noc Muzeów jest bardzo popularna, mnóstwo instytucji bierze udział, to
Ніч музеїв нас мотивувала, і ми розвели в це в часі на тиждень. Сьогодні Міжнародний день правосуддя. Бачимо, що ніч музеїв дуже популярний захід, до нього залучені багато інституцій.
Нам захотілося ту безліч судів, що є у Польщі, винести за дужки і показати людям.
Jakoś te sądy, których jest mnóstwo w całej Polsce, jakoś wyjąć mnóstwo w całej Polsce, jakoś wyjąć przed nawias i pokazać.
сімдесят установ відчинять свої двері для відвідувачів. Для прикладу, апеляційний суд у Варшаві запрошує до свого приміщення сьогодні із десятої до другої години. Юридичні консультанти надаватимуть безкоштовні консультації. Дев'ять країн озвучили зауваження до вироків Європейського суду. Кандидат у президенти Польщі погодився з вимогою блокувати вступ України до НАТО. Енергетична безпека Польщі залежить від спокою у Балтійському морі. За ініціативою очільників урядів Данії та Італії Метте Фредріксон та Джорджі Мелоні, прем'єр-міністри дев'яти країн, включаючи Польщу, опублікували відкритого листа щодо необхідності тлумачення міжнародних конвенцій таким чином, аби забезпечити висилку іноземних злочинців. Лідери Данії та Італії, а також Польщі, Австрії, Бельгії, Чехії та країн Балтії вважають, що деякі вироки Європейського суду із прав людини захищають злочинців, а не жертв. Прем'єр-міністри вважають, що внаслідок обмеження судом рішень окремих країн у багатьох випадках важко депортувати злочинців, навіть якщо вони скоїли серйозні злочини. Підписанти листа зазначають, що європейські держави повинні мати змогу вживати ефективних заходів для протидії ворожим державам. Прем'єр-міністри визнали, що дискусія щодо тлумачення міжнародних конвенцій є делікатним питанням, і хоч наша мета захистити демократію, нас ймовірно звинуватять у протилежному, підсумували очільники урядів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що протидія Кароля Навроцького вступу України до НАТО є державною зрадою. Кандидат у президенти від партії ПІС підписав декларацію, подану Славоміром Менценом, у якій той зобов'язався блокувати шлях Києва до Північно-Атлантичного альянсу. Дональд Туск нагадав, що одним із промоутерів членства України в НАТО був президент Лех Качинський.
Jeśli Putin tak mówi, to jest żądanie Rosji, wiadomo, bo chce zbić
Коли Путін так говорить, то зрозуміло, чому він хоче підкорити Україну. Коли Трамп так говорить, то завдання Європи, а в Польщі в першу чергу, є переконувати.
W pierwszym rzędzie jest przekonywanie prezydenta Trumpa i administracji amerykańskiej, bądźcie bardziej proukraińscy tutaj, bo my znamy Rosję, my wiemy, do czego jest zdolna.
Ми знаємо Росію, знаємо, на що вона спроможна, тож коли кандидат у президенти Польщі так говорить, що буде протидіяти членству України в НАТО, то це державна зрада.
Więc kandydat na prezydenta w Polsce, który właściwie tylko po to, żeby się przypodobać w jednej audycji NATO, to jest, nie ma lepszego terminu niż zdrada stanu.
Кароль Навроцький підписав список із восьми постулатів Славоміра Менцена в обмін на його підтримку у другому турі. Найбільшим переможцем цього, як кажуть оглядачі, є сам Менцен. За словами аналітиків, Менцен уже почав підготовку до виборів двадцять сьомого року.
В останні роки значення Балтійського моря для польської економіки зросло, наголошують аналітики. Учора прем'єр-міністр у Гданську заявив, що безпека на морі є пріоритетом для Польщі. Маріуш Маршалковський з порталу Defense двадцять чотири каже, що безпека у Балтійському морі є ключовою сферою інтересів як для служб, так і для держави як інституції.
Morze Bałtyckie stało się w ostatnich kilkunastu miesiącach, właściwie od momentu inwazji Rosji na Ukrainę, obszarem, który przestał być spokojnym.
Балтійське море от уже кілька років, а власне із початком повномасштабної війни, припинило бути мирною зоною. Це уже поле протистояння між Росією та країнами НАТО.
Z jednej strony pole rywalizacji pomiędzy Wschodem, Rosją a Zachodem czy państwami natowskimi, a z drugiej strony jest to jeden z najbardziej zatłoczonych akwenów morskich na świecie.
А з іншого боку, це найбільш жвава водойма у світі. Щодня морем проходить кілька сот суден у різних напрямках. Ідучи до портів, ці кораблі проходять над різною підводною інфраструктурою.
Przez Morze Bałtyckie dziennie przechodzi kilkaset statków w różnych kierunkach, rodzaju infrastrukturą podwodną.
Експерт звернув увагу на економічні проблеми, що виникають останніми роками.
Ponad dziewięćdziesiąt procent ropy naftowej trafia do Polski poprzez naftoport w Gdańsku.
Понад дев'яносто відсотків нафти потрапляє до Польщі через нафтопорт у Гданську.
Ponad osiemdziesiąt procent gazu ziemnego sprowadzanego do Polski sprowadzane jest właśnie poprzez wody, czyli Baltic Pipe biegnący pod dno Morza Bałtyckiego, czy terminal w Świnoujściu.
вісімдесят відсотків газу, який отримує Польща, надходить газогоном Baltic Pipe і через термінал у Свиноусті. За кілька років буде збудований також черговий термінал плавучий у Гданській затоці, і це ще більше підвищить імпортні спроможності через Балтійське море.
Za kilka lat zbudowany zostanie kolejny terminal F S R U, pływający terminal regasyfikacyjny w Zatoce Gdańskiej, który jeszcze bardziej zwiększy możliwości importu gazu przez właśnie Morze Bałtyckie.
Через кілька років понад більше ніж п'ята частина електроенергії у Польщі вироблятиметься також на морських вітрових електростанціях, розташованих за кілька десятків кілометрів від узбережжя.